Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Літо надзвичайно чудова пора. Поки продовжують квітнути наші квіти, на заміну їм приходять ягоди, дозрівають велика кількість ягід, які ми будемо збирати. Ось ми бачимо смородину. Подивіться, будь ласка, який врожай. Половина ягід вже дозріла. Пройде ще пару днів, дозріють всі ягоди і будемо збирати врожай смородини. Ось пропоную вашій увазі, які гарні, великі ягоди, смачні, солодкі і дуже-дуже корисні. Нашій лохині для дозрівання потрібен ще деякий час. Ягоди вже налилися, але тільки-тільки починають змінювати колір з зеленого на блакитний. Продовжуємо смакувати нашу черешню. Це пізня черешня, яка зазвичай родить нам в другій половині червня, але зараз вона дозріла. Весна була рання, вона дозріла раніше. Ось ми бачимо білі, біла черешня. Бачите, які гарні налиті ягоди. Обробку і догляд за цими ягодами ми розглядали з вами, обговорювали в попередніх відео. Ось. Бачите, які ягоди. Продовжуємо смакувати ними. На підході вишня. Вона тільки-тільки почала червоніти. Ягоди ще, хоча вони такого вже червоного забарвлення, але вони ще досить кислі, вони не набрали повністю свій смак. Дивіться, які вони гарні, їх багато. Тому врожай в цьому році буде дуже гарний. За кісточкові я планую зняти, зробити окреме відео. Ось наливаються наші персики. Продовжується сезон суниці. Це в нас пізня суниця, яку ми збираємо. Ось, дивіться, якого вона розміру. Звичайно, дощі, мульчу ми не використовуємо по суниці, тому вона трошечки забруднена. Вона, це пізня суниця, сорт один із пізніх, але дуже смачний. Вона велика і дуже смачна. Продовжує плодоносити до кінця, до середини червня. Між суницями у нас ростуть, самі сіються айстри. Коли ми збираємо повністю врожай суниці, то ця грядочка наша перетворюється на айстрову клумбу.
Починається збір. Ми розпочинаємо збір ірги. Ось вже більша частина ягід дозріла. Ви бачите, якого вони такого насиченого кольору. Ягодки дуже гарні. Вони смачні і дуже корисні. Відео про іргу ви можете побачити на нашому каналі. А сьогодні погода трошечки покращилася. Кілька днів кожен день йшли дощі. І сьогодні ми маємо зловити віконце невелике для того, щоб провести збір малини. Ось вашій увазі наша малина. Бачите, які ягоди. Ось я зриваю одну. Ось. Ягодки малини. Це не, не черв'ячок, це листячко. Ягоди налиті, вони великі. І от сьогодні ми будемо бачити, як їх багато. Це лише перший врожай. От сьогодні будемо проводити збір малини. Після збору малини я обов'язково покажу вам цей врожай. І ось перед вами перший врожай малини. Це не самі перші ягоди, тому що самі перші ягоди зазвичай з'їдаються, і ми починаємо збирати вже для заготівлі. Теж заморожуємо малину лише тоді, коли ми просто не встигаємо з'їсти всі ягоди. Ось, будь ласка, перед вами наша малина, як вона виглядає. У мене були, було занепокоєння, що в зв'язку з дощами, які йдуть вже кілька днів, малина буде гнити, але, як бачите, вона в дуже гарному стані. Ягоди великі, ягоди налиті. Ну, вам прийдеться повірити мені на слово, що вони і досить смачні, адже відео не передає смак цих ягід. Ось, будь ласка, таких зборів тут приблизно десь біля восьми-дев'яти літрів малини. Таких зборів у нас буде ще за десь приблизно два-три тижні буде вона родити, ця малина. Буде ще кілька штук. Тому достатньо, абсолютно достатньо. Ділянка в нас малини займає всього десь від п'ятнадцять-шістнадцять квадратних метрів. Тому при самому невеликому трудовому навантаженні, при невеликих затратах праці, на такій ділянці можна виростити абсолютно достатній врожай, якого вам вистачить на цілий рік. Діліться своїм досвідом, діліться, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу.